Війна на Близькому Сході розгортається. У вівторок Іран вистрелив балістику по території Ізраїля. Ізраїльська армія повідомила іранських цивільних, що буде бити по Тегерану. Іранський очільник Алі Хаменеї заявив, що битва тільки починається. Кремлівський диктатор Владимир Путін хоче бути мирним переговорником між Ізраїлем та Іраном. Про війну на Близькому Сході та про те, як єврейська діаспора ставиться до війни між Іраном та Ізраїлем, які наслідки для України має війна на Близькому Сході. Про це будемо говорити з нашою гостею, директоркою Американського єврейського комітету в Центральній Європі у Варшаві, Агнешкою Маркевич. Пані Агнешко, вітаю в студії Українського фокусу.
Добрий день.
І перше питання, чому ви, на вашу думку, чому Дональд Трамп є так дуже рішучим, як мова про війну Ізраїля і Ірану, звісно, на боці Ізраїля, а не є рішучим щодо Росії і тиску на Росію, як мова про Україну?
Dzień dobry, dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Bardzo się cieszę, że mogę się z Państwem spotkać.
Добрий день, дуже дякую за запрошення. Я дуже рада, що можу з вами зустрітися, особливо, що я представляю організацію, яка вже багато років підтримує Україну, як з початку 90-х років, коли Україна оголосила незалежність від Радянського Союзу, так само і зараз, коли Україна бореться з жахливим режимом Володимира Путіна.
Zwłaszcza, że reprezentuję organizację, która od wielu, wielu lat wspiera Ukrainę, zarówno od początku lat 90., kiedy Ukraina ogłosiła niepodległość od Związku Radzieckiego, jak i teraz, kiedy walczy z morderczym reżimem Władimira Putina. Dlaczego tak jest?
Чому так це відбувається?
To jest oczywiście bardzo skomplikowane pytanie.
Звичайно, це дуже складне запитання.
Rzeczywiście sygnały, które płyną ze strony administracji prezydenta Trumpa na temat Ukrainy, na temat Rosji, są, mówiąc delikatnie, mieszane.
Дійсно, сигнали, які йдуть з боку адміністрації президента Трампа на тему України та Росії, ці сигнали, м'яко кажучи, дуже різні.
My jako organizacja pozostajemy w stałym kontakcie z przedstawicielami tej administracji, przekonując, jak wielkie są podobieństwa pomiędzy sytuacją właśnie Izraela i Ukrainy i przekonując, że jest niezbędne wsparcie krajów zachodnich, w tym Stanów Zjednoczonych, zarówno dla Izraela, jak i dla Ukrainy.
Ми, як організація, перебуваємо в постійному контакті з представниками американської адміністрації, переконуючи, наскільки великі схожості між ситуацією Ізраїля та України, і переконуючи їх, що необхідною є підтримка західних країн, в тому числі США, як для Ізраїля, так і для України.
Należy też podkreślić, że takie stanowisko podziela właściwie większość Kongresu Amerykańskiego, gdzie jest zdecydowana większość i przewaga tych, którzy wspierają i widzą potrzebę dalszego wsparcia dla Ukrainy.
Треба також підкреслювати, що таку позицію поділяє більшість американського конгресу, де є переважна більшість і перевага тих конгресменів, які підтримують і бачать необхідність подальшої підтримки України.
Administracja amerykańska i prezydent Trump od początku drugiej kadencji swojej prezydentury jest absolutnie świadom i jasny co do zagrożenia, jakie niesie ze sobą posiadanie przez Islamską Republikę Iranu arsenału jądrowego.
Американська адміністрація і президент Трамп з початку другої каденції своєї президентури абсолютно свідомо розуміє, які загрози несе з собою нуклеарний арсенал Ісламської Республіки Ірану.
Dlatego też to stanowisko jest jasne i klarowne.
Тому ця позиція досить зрозуміла і чітка.
Iran, Islamska Republika Iranu, bo musimy też zdawać sobie sprawę, że Izrael nie walczy z Iranem jako takim czy z mieszkańcami Iranu, ale z morderczym reżimem, fanatycznym, religijnym, morderczym reżimem.
Іран, Ісламська Республіка Ірану, бо треба також усвідомлювати, що Ізраїль не бореться з Іраном як таким чи з жителями Ірану, але з вбивчим фанатичним релігійним режимом.
Posiadanie przez tenże reżim broni jądrowej jest zagrożeniem nie tylko dla Izraela, ale i dla całego świata.
І володіння цим режимом нуклеарної зброї, ядерної зброї є загрозою не лише для Ізраїля, а й для всього світу.
Ваша організація підтримує Україну, підтримує, звичайно, Ізраїль. І мені цікава ваша думка. Я, наприклад, вчора, готуючись до нашої розмови, переглядала світові ЗМІ і дивилася, як показують на перших шпальтах війну в Ірані і Ізраїлі, і як західні журналісти пишуть про атаку, яка буквально напередодні була у Києві, де загинули 22 людей. І, на жаль, з моєї точки зору, якесь нерівне таке висвітлення було цих двох таких однаково кровожерних війн, де гинуть цивільні люди. Як ви гадаєте, чому, власне, частина світової спільноти так по-різному трактує ці війни і війна в Україні відходить на другий план?
Tutaj znowu rolę odgrywa szereg czynników.
Тут знову ж таки свою роль відіграє ціла низка чинників.
Po pierwsze, niestety,
По-перше, на жаль,
pewna możliwość skupienia uwagi przez światową opinię publiczną jest w obecnych czasach coraz krótsza.
певна можливість зосередження значимості світовою громадською думкою щораз коротша в нинішні часи.
I rzeczywiście już od dłuższego czasu, w czasie, kiedy Ukraina prowadzi wojnę o swoją niepodległość, o przetrwanie, o wartości demokratyczne, o bezpieczeństwo Europy, bardzo szybko zaczęliśmy słyszeć o tak zwanym zmęczeniu sprawą ukraińską, co jest szalenie szkodliwe i nieodpowiedzialne.
І дійсно вже довгий час, коли Україна веде війну за свою незалежність, за виживання, за демократичні цінності, за безпеку Європи, дуже швидко ми почали чути про так звану втому українською справою, що дуже шкідлива річ і дуже невідповідально так робити.
Drugą stroną tego medalu jest z kolei nadmierna uwaga,
Другою стороною цієї медалі є надмірна увага,
która w ogóle jest w jakiś sposób poświęcana wszystkiemu, co wiąże się z państwem Izrael, i z reguły ta uwaga jest negatywna.
яка взагалі якимось чином присвячується всьому тому, що пов'язано з державою Ізраїль. І, як правило, ця увага є негативною.
Widzimy to nie tylko w mediach, ale również w działaniu różnych instytucji międzynarodowych typu ONZ,
Ми бачимо це не лише в засобах масової інформації, а й в діяльності різних міжнародних організацій типу ООН,
gdzie konfliktowi izraelsko-palestyńskiemu i wszystkim poczynaniom Izraela
де ізраїльсько-палестинському конфлікту і всім діям Ізраїля присвячується непорівняно більше уваги, ніж будь-яким іншим ситуаціям, які часто набагато більш жорсткі.
poświęca się nieporównywalnie więcej uwagi niż jakimkolwiek innym sytuacjom, które często są daleko bardziej drastyczne. To znaczy widzimy na całym świecie na przykład demonstracje przeciwko działaniom Izraela, natomiast nigdy nie widzieliśmy nawet ułamka tego zainteresowania, kiedy ginęło ponad 600 tysięcy obywateli Syrii w wyniku krwawej wojny domowej prowadzonej przez Bashara al-Assada.
Тобто ми бачимо у всьому світі, наприклад, демонстрації проти дій Ізраїля, але ніколи ми не бачили навіть хоча б частки такої зацікавленості, коли гинуло понад 600 тисяч громадян Сирії в результаті кривавої громадянської війни, яка велася Башаром Асадом.
Dlatego rzeczywiście pod pewnymi względami uwaga, która jest poświęcona temu, co dzieje się na Bliskim Wschodzie, ale właśnie skupiając się na poczynaniach Izraela, z reguły przedstawiając się w negatywnym świetle, jest niewspółmierna do tego, co dzieje się w tej chwili w Ukrainie i tak nie powinno być.
Тому дійсно, з певної точки зору, увага, яка присвячується тому, що відбувається на Близькому Сході, але із зосередженням на діях Ізраїля і, як правило, представляючи це в негативному світлі, це важко порівняти з тим, що відбувається зараз в Україні, і так не повинно бути.
Tak, Ukraina, tak samo jak Izrael, walczy dla nas wszystkich.
Україна, так само як Ізраїль, бореться за нас усіх.
Ukraina i Ukraińcy walczą o bezpieczną, wolną, demokratyczną Europę.
Україна та українці борються за безпечну, вільну, демократичну Європу, так само як і Ізраїль, єдина демократична країна на Близькому Сході, бореться з режимом, який є загрозою не лише для регіону, а й для всього світу.
Tak samo jak Izrael, jedyna demokracja, jedyny demokratyczny kraj na Bliskim Wschodzie, walczy z reżimem, który jest zagrożeniem nie tylko dla regionu i dla całego świata. I są niektórzy, którzy to rozumieją.
І є деякі, хто це розуміє.
To choćby wczoraj kanclerz Niemiec powiedział w sposób niepozostawiający wątpliwości, że Izrael robi tak zwaną brudną robotę dla świata, to znaczy pomaga pozbyć się zagrożenia nuklearnego Iranu,
Наприклад, вчора німецький канцлер сказав таким чином, що це не залишає жодних сумнівів, що Ізраїль робить так звану брудну роботу за весь світ, тобто допомагає позбутися нуклеарної і ядерної загрози з боку Ірану,
co na pewno uczyni świat bezpieczniejszym.
що, безперечно, зробить світ безпечнішим.
Albo może inaczej, nie wiemy, oczywiście nikt z nas nie wie, jakie będą dalekosiężne konsekwencje, natomiast z pewnością możemy stwierdzić, że świat, w którym Iran, podobnie jak Rosja, podobnie jak Korea Północna, byłby w posiadaniu broni jądrowej, taki świat byłby znacznie mniej bezpieczny.
Або, може, інакше кажучи, ми, звичайно, ніхто з нас не знає, які будуть довгострокові наслідки, але ми можемо стверджувати, що світ, в якому Іран, так само як Росія, так само як Північна Корея, мав би ядерну зброю, такий світ був би набагато менш безпечним.
А тепер про новину з польського МЗС. Польща розпочала евакуацію своїх громадян з Ізраїлю, а разом з ними виведе із зони конфлікту і українців. Перший літак з Єгипту уже приземлився у Варшаві вранці. Наша кореспондентка Інна Біляк зараз у Міністерстві закордонних справ Польщі дізналася про всі деталі і розповість нам. Іно, вітаю. Чи відомо, скільки людей вже евакуовано і скільки ще планують? Скільки серед них українців?
Вітаю, колеги. Брифінг щойно завершився, і ми встигли вийти тільки на вулицю і одразу до вас до ефіру. Наразі відомо про те, що сьогодні евакуйовано 154 людини до Єгипту. Літак з Єгипту прибув вранці до Варшави о 6:50, і на борту було також 20 іноземців. Скільки з них українців, наразі невідомо. Ну, не уточнили просто у міністерстві. А наступний літак планується на завтра, і він буде з Аману. Це буде військовий літак, який прибуде до одного з аеропортів у Варшаві. Також деталі також поки що попросили не розголошувати. І на борту буде 65 громадян Польщі. Це будуть тільки поляки, оскільки дуже мало місць на борту цього літака. Ну і якщо також зазначили у міністерстві, якщо будуть ще запити на евакуацію, то, можливо, до кінця тижня будуть організовані ще рейси. Також евакуюють 14 людей із Ірану. Скажу, що Польща це Також маємо інформацію, що Польща одна із перших країн, яка евакуює саме цивільних людей, які, так сказати, застрягли на території Ізраїлю та Ірану. А українське міністерство наразі, до прикладу, Міністерство закордонних справ наразі розробляє механізм евакуації своїх громадян з Ізраїлю та Ірану. Просить громадян України бути обережними і утриматися від поїздок. Це вся інформація на цю мить у мене.
Іно, розкажи, будь ласка, де українці, які перебувають в Ізраїлю, можуть шукати інформації саме про евакуацію? Де можуть телефонувати, а може де шукати тої інформації?
Вся інформація відома нам є на сайті Міністерства закордонних справ України. Там можна знайти всі контакти і дізнатися найсвіжішу інформацію. Також Міністерства закордонних справ і Польщі, і України рекомендують стежити за інформацією спецслужб, інформацією за новинами, інформацією з офіційних джерел у Ізраїлі для того, щоб дістати найсвіжішу інформацію.
Дякую. Це була Інна Біляк, наша кореспондентка, яка розповідала про деталі евакуації МЗС Польщі з Ізраїлю, польських громадян та громадян України. Дякую. І вертаємо до нашого гостя в студії, яким є пані Агнешка Маркевич, представниця єврейської діаспори. Пані Агнешко, чим загрожує війна так насправді між Ізраїлем та Іраном нам всім? Передусім, я тут думаю зрозуміло про ядерну загрозу, але які можуть бути наслідки саме і тут для нас в Європі?
Zacznijmy od tego, co jest również głównym tematem naszej rozmowy, czyli od faktu, że reżim ajatollahów dozbraja Rosję Putina w drony szachedy i inne rodzaje broni, które są używane do atakowania ukraińskich cywili.
Почнімо з того, що є головною темою нашої розмови, тобто з аятолами, які доозброюють Путіна шахедами, які служать для атаків на українських цивільних громадян.
Więc to jest taki najbliższy chyba tematyce naszej rozmowy aspekt.
Тому це така найближчий аспект до безпосередньої теми нашої розмови.
Po drugie, od wielu, wielu lat obserwujemy działalność strażników Korpusu Irańskiej Rewolucji, czyli po prostu przedstawicieli reżimu irańskiego, działalność na terenie Europy, podejmowane przez nich próby udane lub nie ataków terrorystycznych.
По-друге, вже багато років ми спостерігаємо за діяльністю вартових іранського корпусу, корпусу іранської революції, тобто просто-напросто представників іранського режиму, діяльність на території Європи, їхня діяльність і їхні спроби вдалі або невдалі терористичних атак.
Możemy choćby podać przykład ataku na autobus wiozący turystów w Burgas w Bułgarii, udaremnione całkiem niedawno ataki na społeczność żydowską w Niemczech, Szwecji, Norwegii.
Ми можемо, наприклад, навести приклад атаки на автобус, який веде туристів у місцевості Бургас в Болгарії, а також атаки, яким вдалося запобігти на єврейську спільноту в Німеччині, Швеції, Норвегії.
I ta działalność terrorystyczna prowadzona przez reżim irański poza granicami Iranu trwa od wielu, wielu lat, zarówno w Europie, w Ameryce Południowej, w Argentynie w latach 90., choćby wspomnieć jeden z bardziej tragicznych Zamachów terrorystycznych czy to na ambasady, czy na centrum społeczności żydowskiej.
І ця терористична діяльність, яка ведеться іранським режимом поза кордонами Ірану, триває вже багато років, як в Європі, в Південній Америці, в Аргентині у 90-ті роки, наприклад. Один з найбільш трагічних терористичних атак на посольства чи на центри єврейської спільноти.
Poza tym mamy też do czynienia z czymś, co
Крім того, ми маємо справу також із чимось, що вже багато років ми називаємо віссю зла, тобто співпраця між режимами, такими як Іран, Росія, Китай, Північна Корея,
już od lat nazywamy pewną osią zła, prawda? Czyli współpracę pomiędzy reżimami takimi jak Iran, Rosja, Chiny, Korea Północna, których wartości nie są i cele nie są zbieżne z wartościami wyznawanymi przez demokratyczne kraje Zachodu.
цінності і цілі яких не відповідають цінностям, які сповідуються демократичними країнами Заходу.
Dlatego naprawdę podobieństw pomiędzy wojną, którą w tej chwili Izrael prowadzi z Iranem, a tym, co jest udziałem Ukrainy walcząc z Rosją, jest mnóstwo.
Тому дійсно схожості між війною, яку Ізраїль веде з Іраном, і тим, що зараз робить Україна, яка бореться, воює з Росією, багато таких спільних елементів.
Również jestem sobie w stanie wyobrazić, że kiedy Władimir Putin w Moskwie patrzy na to, co się dzieje w Teheranie, musi mieć refleksję, że autorytarne reżimy nie są wieczne.
Я можу собі уявити, коли Володимир Путін в Москві дивиться на те, що відбувається в Тегерані, він повинен якось думати про те, що авторитарні режими не вічні.
I myślę, że to też jest bardzo, bardzo ważny aspekt wspólny tych wydarzeń.
І я думаю, що це теж також дуже важливий аспект, спільний аспект цих подій.
American Jewish Committee – це така одна з найвпливовіших, найстаріших єврейських правозахисних організацій. Ви маєте впливові зв'язки з американською адміністрацією. Як ви оцінюєте політику американської адміністрації, адміністрації Трампа, яку зараз провадять щодо України?
Tak jak mówiłam wcześniej, American Jewish Committee od samego początku niesprowokowanej agresji Rosji na Ukrainę uważa,
Так як я згадувала вже раніше, наша організація American Jewish Committee з самого початку неспровокованої російської агресії в Україні вважає, що ця агресія повинна отримати дуже рішучу відповідь Заходу.
że ta agresja powinna spotkać się z bardzo mocną i zdecydowaną odpowiedzią Zachodu. My ze swojej strony jesteśmy aktywni na wielu polach, począwszy od pierwszych dni wojny, kiedy dostarczaliśmy pomoc humanitarną na granicę, kiedy pomagaliśmy organizować transport dla obywateli Ukrainy właśnie do Izraela, zarówno ukraińskich Żydów, jak i osób nieposiadających pochodzenia żydowskiego.
Ми зі свого боку активні у багатьох сферах, починаючи з перших днів війни, коли ми надавали гуманітарну допомогу на кордоні, коли ми допомагали організовувати транспортування громадян України в Ізраїль, українських євреїв і також осіб, які не мають єврейського походження.
Notabene, przepraszam, że zboczę na chwilę z tematu.
Також хочу сказати, до речі, перепрошую, що відійду від теми, я можу уявити собі, як почуваються ці люди, коли вони втікали спочатку від воєнних дій в Україні, жінки, діти, а зараз перебувають в Ізраїлі, там, де також є атака на цивільні цілі.
Mogę sobie tylko wyobrazić, co w tej chwili te osoby czują, kiedy uciekały od działań wojennych w Ukrainie, kobiety, dzieci, a znajdują się w tej chwili w Izraelu, gdzie atakowane są cele cywilne. Również aktywnie zabiegamy w kongresie vis-a-vis administracji amerykańskiej, nieustannie przekonując do tego, że Stany Zjednoczone powinny kontynuować swoje wsparcie dla Ukrainy.
Також ми активно діємо в американському конгресі щодо американської адміністрації, постійно переконуючи їх у тому, що США повинні продовжувати підтримку України.
Te sygnały, które płyną od administracji prezydenta Trumpa, rzeczywiście są mieszane.
Ці сигнали, які йдуть з адміністрації президента Трампа, дійсно дуже різні.
Rzeczywiście niektóre komentarze na temat potencjalnej roli Władimira Putina, choćby jako ewentualnego mediatora pomiędzy Iranem a Izraelem,
Деякі коментарі на тему потенційної ролі Путіна, наприклад, як можливого медіатора, переговорника між Ізраїлем та Іраном, не переконують нас.
nie są dla nas przekonywujące i I my jako organizacja przywiązana do wartości zachodnich, demokratycznych, liberalnych, popierająca NATO, obecność pewnego dnia Ukrainy również w NATO, nie widzimy takiej roli obecnie dla Rosji przy tego typu działaniach, które podejmuje.
І ми, як організація, яка прив'язана до західних демократичних цінностей, які підтримують НАТО, присутність також у якийсь момент України в НАТО, ми зараз не бачимо такої ролі для Росії, ролі посередника у такого роду діях, при такого роду діях, які здійснює Росія.
Пані Агнешко, маємо десь приблизно хвилину. Я попрошу, щоб ви змістилися в хвилині про відповідь. А я запитаю дуже просто, чому історія, <clears throat> яка дуже трагічна єврейського народу, нічого нас не навчила з Другої світової війни, коли ми говоримо ніколи більше, одночасно бачимо ці образи саме з українських міст та ізраїльських міст. Чому так відбувається? Це може таке питання риторичне, але я мушу його сьогодні задати.
I chciałby pan redaktor, żebym odpowiedziała na to pytanie w ciągu jednej minuty.
І ви хотіли б, щоб я відповіла на це запитання протягом однієї
Ну, на жаль, такі правила
To jest rzeczywiście
хвилини? Це
телебачення.
ambitne, ambitne zadanie.
дуже амбіційне завдання для мене.
Ja chcę myśleć, że jednak czegoś się nauczyliśmy.
Я хочу думати, що все-таки ми чогось навчилися.
Chcę myśleć, że kraje demokratyczne, kraje Zachodu jednak pamiętają lekcje z II wojny światowej i lekcje Holokaustu i choćby w stosunku do relacji z Władimirem Putinem czy reżimem irańskim pamiętają, że tak zwany appeasement nie działa.
Я хочу думати, що демократичні країни, західні країни все-таки пам'ятають уроки Другої світової війни і уроки з Голокосту, і, наприклад, хоча б щодо відносин до Путіна чи іранського режиму, щоб ці режими, ці країни пам'ятають, що ми хочемо, звичайно, миру, і всі ми хочемо вирішувати конфлікти за допомогою дипломатичних розмов, але часом це не виходить, це не працює.
Że oczywiście wszyscy chcemy pokoju i wszyscy chcemy rozwiązywać konflikty w toku rozmów dyplomatycznych, ale czasami się nie da. I są pewne wojny i są pewne sytuacje, które muszą mieć swoich zwycięzców.
І є певні війни, певні ситуації, які мають своїх переможців.
I taka sytuacja jest w tej chwili w Ukrainie i taka sytuacja jest w Izraelu.
І така ситуація зараз в Україні, і така ситуація зараз в Ізраїлі.
Дякую.
Дякуємо. Дякуємо за розмову. Агнешка Маркєвич, директорка Центральноєвропейського бюро Американського єврейського комітету у Варшаві, була гостею нашої студії.